Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів і це канал «Товарка без води». Сьогодні поспілкуємося про ось яку тему – жорсткі конкурентні ніші. Що це таке і взагалі-то що з цим робити? Ось дивись, друже, я тобі рекомендую перед початком вибору товару подивитися на конкурентів, які вже є зараз на першій сторінці. Тобто це топ тридцять шість карток, які вже існують на сьогодні. Що ми там бачимо? Взагалі-то я дивлюсь, якщо там є конкуренти, у яких є багато плашечок топ-продаж та багато відгуків, це вже сигнал про те, що там дуже крута конкуренція. І ось, наприклад, ти бачиш першу сторіночку в ніші ковдри. І що ми там бачимо? Ми бачимо, там є картка, на якій є тисяча вісімсот шістдесят два відгуки. Це для розетки просто космос. Так, для Амазону це не дуже високі показники, але для українського маркетплейсу розетка тисяча вісімсот відгуків – це дуже-дуже крута заявочка на перемогу. Тому я вам не рекомендую заходити в такі ніші, де є ось такі круті конкурентні картки. Тому що давайте подумаємо разом. Щоб стати разом з ним, вам потрібно дуже-дуже багато робити продажів, щоб мати, ну, хоча б тисячу відгуків. Але для того, для цього вам потрібно робити продажі п'ять або десять років. А ось вам друга ніша – тостери. Там торгують розетка, всі тридцять шість карток є лише від розетки. Це круті бренди Тефаль, Ровента, там, Горенді і тому подібне. І ми розуміємо, що для того, щоб мати стільки відгуків, як вже розетка за десять років назбирала на ці картки, вам потрібно дуже-дуже багато напродавати своєї продукції тостерів. Та ж сама історія, наприклад, в категорії відпарювачі. Там взагалі цікава історія. На першій сторінці дуже багато карток, де є великі чеки – п'ять тисяч, вісім тисяч, дванадцять тисяч на вертикальні відпарювачі. І я вам так можу сказати, для того, щоб стати, е, біля цієї картки своєю карткою відпарювачем, якщо у вас чек буде, наприклад, тисячу або там півтори тисячі гривень, вам потрібно зробити тисячу відправок для того, щоб, я думаю, десь за півроку стати десь близенько на першу сторіночку з, е, картками розетки. Чому так? Тому що, по-перше, ці картки вже прокачані, у них дуже багато відгуків і чеки набагато вищі, ніж ті чеки ваших товарів, якими ви торгуєте зараз. А ось, наприклад, цікава категорія картини за номерами. Там на сьогодні є чотириста тисяч карток. Уявіть, яка це велика конкуренція. Тому тобі, щоб потрапити в топ тридцять шість в такій крутій висококонкурентній категорії, потрібно дуже-дуже постаратися. Але я тобі можу сказати, навіщо йти в такі категорії, якщо тобі краще знайти якісь середні категорії, не дуже маленькі, але не дуже великі, середні категорії, десь від двохсот п'ятдесяти карток до двадцяти тисяч карток в одній категорії, де не така велика конкуренція, так, можливо, там не такі великі продажі з першої сторінки. Але там ти зможеш дуже-дуже легко, буквально за місяць вивести будь-яку свою картку в топ, і вона буде тобі давати нормальні гроші. Не конкуруй з розеткою напряму. Обходь такі висококонкурентні Ніші і йди до своєї мети через середні категорії. Це набагато простіше. Якщо ти вже торгуєш на маркетплейсі Розетка та Пром, але твої продажі не зростають, а і ти, звичайно, бажаєш більше їх відправочок, приходь до мене на інтенсив «Квантовий стрибок в товарці на маркетплейсах», де за один день ти дізнаєшся про всі секрети та лайфхаки розетки та прому. А я бажаю тобі маржинального настрою, друже, і скоро побачимось.